Всім привіт, вітаю! Сьогодні перше листопада. І от така картинка на календарі, вона відповідає нашій дійсності. Дійсно, у нас зараз отака прекрасна осінь, але мені здається, листячка ще багатенько на деревах. Сонечко, прохолодно, ранішні морози. Ми тримаємося. Тримаємося з усіх сил. На вихідні ми їздили в село. Там, коли були, світло зовсім не виключали, і так ми раділи цьому. Але вже вчора, коли приїхали в Київ, я пішла на першу зміну на роботу, всі ви прекрасно знаєте, що сталося, яка обстановка. Було страшнувато. Сиділи як мишки <laughs> на роботі. Правда, не в підвалі, а на першому поверсі місце в нас є. Потім зникла вода, світло було, зникла вода. А тут вдома у нас світло зникло, а вода була навпаки. І світла не було з восьми ранку, і десь включили аж, здається, біля восьми вечора. Не було світла, розморозився і холодильник, в морозильну камеру я взагалі не заглядала, щоб не клацати там дуже сильно дверима. Ну, а на роботі навіть не знаю, як там ситуація з водою. Мабуть, що все добре дали. Піду сьогодні на другу зміну. Тому настрій не дуже хороший, якось так знову ці емоційні гойдалки, вверх-вниз, вверх-вниз. І я вчора після роботи зайшла в аптеку і вирішила все-таки купити щось таке заспокійливе. Вибрала саме недороге, магній, вітамін бе шість, форте. Тут двадцять таблеток, спокій та рівновага. Це вітаміни, виготовляються вони на Черкащині, в Умані, Уманська. Так, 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 десь я читала. А, АТ вітаміни. Україна, Черкаська область, місто Умань. От такі двадцять таблеточок, сімдесят шість гривень. П'ю і я, і чоловік під час їжі, подивимося. Потрібно підтримувати вже себе і так, тому що ну, дуже-дуже неспокійно, поганий сон. От, і потрібно це все діло якось припиняти або, або хоча б зменшувати. Зараз на градуснику вже плюс два, а було десь мінус, мінус два так точно було. Сонячно, але мороз, як ви бачите, на траві.
На траві мороз. Хоча троянди ще цвітуть де-не-де, але вже все, все, все відцвітає. На вихідних планую так уже детально, більш детально і е, уже так зовсім, зовсім, зовсім підготувати сад до зими. Хоча я дивлюсь по прогнозу погоди, ще ніби буде тепло. У мене розквітла от така фіалочка, темно-бордова вона, гарна темно-бордова з жовтою серединкою. Ну і такі хризантеми я привезла з села. У нас такі прямо, знаєте, великі кулі зараз цвітуть, дуже гарно, але ми садили з сестрою дуже багато, різно, багато різновидів, кольорів цих хризантем, а чомусь кожним роком от вони стають одного кольору. І зараз от у нас всі майже хризантеми от такі коралово-коричневі, якісь от такого кольору гарні, але всі вони однакові. Було дуже багато жовтих, були рожеві, але тепер от всі от такі. Гарно цвітуть, подивилася я на них, ну, дещо от зрізала, дещо там відвезла до батьків на кладовище, поставила в вази. Гарно в селі, гарно, тепло, батьківщина приймає з теплотою, з такими спогадами приємними про дитинство. Ну, а зараз ми всі доросліше, багато проблем, багато турбот, потрібно їх вирішувати. І постійно я згадую своїх батьків, от як вони вирішували е, проблеми того часу, а було їм набагато-набагато важче, не було таких от е, помічників, як пральні машини, як мобільні телефони, ну і так далі, і тому подібне. Все робилося, все виконувалося, і, ви знаєте, і <laughs> при свічках вишивали, і вчили уроки. Все було добре, витримали, вижили, ми виросли, так що ми теж вистоїмо і обов'язково переможемо. Ну, от таке коротеньке відео у мене сьогодні, дівчата. Всім гарного, тихого, теплого дня. Початок листопада, нехай він буде для нас вдалим і переможним. Тримаємось, відволікаємось. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.